Вбитого в Бердянську генерала Цокова та його спільників російський суд звинувачує у розкраданні понад 114 мільйонів рублів. Фігуранти справи у 23-му році налагодили масове розкрадання металоконструкцій, які начебто спрямувались на потреби Росармії у вигляді благодійної допомоги з боку так званої адміністрації Запорізької області для будівництва фортифікаційних споруд. За даними російського слідства, генерал-майор Іван Попов, генерал-лейтенант Олег Цоков та бізнесмен Сергій Мойсєєв, дотримуючись конспірації, реалізували свій злочинний план, здійснюючи власне збагачення шляхом обману вищого командування. І розікрали металеві конструкції на суму понад 114 мільйонів рублів. При цьому фігуранти справи займалися багатомільйонними розкраданнями у Мелітополі, Бердянську, Тулі, Балашисі, Дмитрові, Москві. У зв'язку зі смертю Олега Цокова кримінальне провадження щодо нього закрито. Щодо генерал-майора Івана Попова та бізнесмена Сергія Мойсєєва триває судовий процес. Вони перебувають під домашнім арештом. Свою провину Попов не визнає. Мойсєєв у скоєних злочинах зізнався.